І далі про ще один великий куш, який хитрі ділки хочуть зірвати на децентралізації. У році 16-му в Україні вже створили 184 об'єднаних територіальних громади. У 17-му планують іще стільки ж. Але поки місцеві люди сваряться і миряться, навколо кого об'єднуватись і кому довірити ділити гроші, до справи взялися ті, хто ні владу, ані гроші втрачати не хоче. Як під гаслом децентралізації ваше село чи містечко можуть банально приватизувати, наш Руслан Харченко побачив на Одещині.
А що це таке? Отвечай за свои слова. Ты сказала, что мне заплатили?
Южный, ну подождите.
Жена, да, ну и что?
А ты кто?
Децентралізація – реформа, яка повинна об'єднати, навпаки, розділила людей навпіл.
Мира не буде.
А майбутні громади можуть перетворитися на платформу для вирішення бізнес-інтересів місцевих князьків.
Все начали всю перерву войну делать. Понятно? Они всю войну начинают делать.
Переповнені садок та школа, без нормальної лікарні та транспортного сполучення. Невелике село Сичавка на півдні Одещини, як і більшість сіл по Україні, доволі занедбане. Саме для них і придумали децентралізацію, аби жити стало краще, комфортніше, аби гроші залишалися тут, на місцях, і йшли на потреби громади.
Ми хочемо зробити село, щоб було, от, ну, як сказати, зразкового порядку. Ну, чому ми повинні йти пригородом, так будь там у мачухи падчерицею якоюсь, чи вийти заміж на рівних?
Ця ситуація вийшла занадто заплутаною і насправді нагадала нам сватання. Саме село – це наречена, а з нею завдяки децентралізації хочуть бути навіки разом пани Южного та Визирки. І кожен хоче зробити центр громади у себе.
Да, це нам всі так кажуть. Багато, багата
Та, це багато, кажуть, багата невеста, да, за неї б'ють.
То які ж ці двоє женихів, Южне та Визирка, яке придане мають? Для початку проінспектуємо, як зручно діставатися з Сичавки до обох населених пунктів. Ми встановлюємо камеру GoPro на машину та вирушаємо з однаковою швидкістю. Кінцевим пунктом обрали школу, бо вони є і там, і там. Результат вийшов разючим. Як бачимо, дорога до Южного зайняла менше ніж 5 хвилин. Натомість до Визирки діставатися втричі довше. І тут виникає ще одна проблема. Прямого автобусного сполучення між Сичавкою та Визиркою немає. На перший погляд і вирішувати нічого. В Южному працюють 70% мешканців Сичавки та користуються усіма послугами. Платно, бо вважаються немісцевими. Середньомісячна зарплата в місті понад 11 тисяч гривень. Тут уся інфраструктура на найвищому рівні. Зокрема, школи, садки, лікарні, автовокзал, спортивний комплекс, палац культури. Місто розбудовується, але обмежено територією.
Сичавка при тих умовах може розвивати ще більше, ніж село, ніж Южний, ніж місто. Тому що там є території, де можна сьогодні будувати промислові підприємства, можна будувати інфраструктуру, там спортивні якісь стадіони. От ми б побудували спортивний стадіон, але ну, жалко землі, в нас нема такої землі. У нас сьогодні відпрацьовуються інвестиції на будівництво яхт-клуба, маріни із готелями і так далі. І якраз це все буде там десь 200 мільйонів євро інвестицій.
Хіба може конкурувати з такими шикарними пропозиціями інший претендент – Визирка? Зустрічаюся з сільським головою. По-перше, це село, яке страждає від тих же проблем, що й Сичавка. Переповнені школа та дитячий садок. Тут немає нормальної лікарні. По-друге, приєднати до себе хоче більше населений пункт за чисельністю, ніж той, яким керує сам. Та ви помиляєтесь, якщо думаєте, що тут все без шансів. У цієї пропозиції є друге дно.
Перше, ми знаходимося в центрі цієї громади, раз. І по-друге, саме перше, це у нас на нашій території розташовані підприємства, які дають дуже вагомий внесок.
Запам'ятайте цей аргумент. А поки ж наближається час вибору. Селяни Сичавки тричі проводять опитування. За Южне завжди більшість. Зібрали навіть підписи майже дві третини, більше 900 за об'єднання з містом. Вибір очевидний. Аж раптом на таємному голосуванні наприкінці жовтня результат приголомшує. Центром об'єднаної громади стає маленька Визирка. Село вибухає, доходить навіть до перекриття автотрас.
В данный момент недовольные жители села перекрыли дорогу.
Селяни починають з'ясовувати, що сталося, і діляться на ворожі табори. Градус усе вище. Незважаючи на відеокамеру, ледь не повбивали одне одного.
Більшістю голосів рішення прийнято.
То в чому ж причина такого дивного вибору? Варто поглянути на карту або злетіти квадрокоптером. Сичавка, яка буквально зливається з Южним, має дорогі та нерозвинені землі біля моря, близько 10 кілометрів прибережної зони. Золоті гектари і є предметом спору між Визиркою та Южним, а фактично Одеським припортовим заводом. Бо до 95-го року все місто було власністю ОПЗ, а з іншого боку Визирками, а фактично компанією ТІС, найкрупнішим портовим оператором України. ТІС є головним наповнювачем бюджету і маленького села, і цілого району. І поки ОПЗ хворіє на приватизацію, що раз за разом провалюється, Южне програє битву, а ТІС виявився спритнішим.
Слава Богу, с Божьей помощью, с помощью Олега Джубеновича Кутателадзе у нас строительство храма идет, скажем так, большими темпами.
Олег Кутателадзе і є засновником портового гіганта ТІС, вплив якого на місцеву владу важко переоцінити. Тож в разі об'єднання Сичавки саме з Визиркою для ТІСу відкриються нові горизонти. Їм дуже потрібні землі для розвитку своїх потужностей. І головне, без конкуренції, як вже діє у Визирці.
Там порядка 15 депутатов. Из них 8 официально работает в компании ТИС. И любые другие коммерческие структуры, бизнес, который приходит за отведением земли, за каким-то разрешительным документом, за представлением юридического адреса, их просто саботируют и по разным причинам им отказывают. Почему? Потому что не дал на это благословение Олег Джумберович Кутателадзе.
Голова Визирки цього впливу навіть і не приховує.
У нас є дуже вагомий потенціал фінансовий
Завдяки.
завдяки підприємствам, розташованим в портопромисловій зоні. За рахунок підприємств, які у нас працюють, на даний час фінансується близько 60% бюджету району.
А гроші, як відомо, це визначальний фактор. До прикладу, у Лиманському районі Одещини є фонд допомоги. З нього виділяють кошти в екстрених випадках. Наприклад, онкохворим та атовцям переважно від 500 до 1000 гривень. Ось ці документи. Аж раптом помічаю аномальні виплати у 5 разів більші – до 5 тисяч гривень. Щонайменше 15 людей з цих списків – агітатори за об'єднання з Визиркою. Зокрема, гроші отримали члени виборчої комісії чи, наприклад, дочка та племінниця секретаря сільської ради Сичавки. Ми йдемо дізнатися, за що.
Це моя дитина, так, я вже розумію, я знаю, як це все. Ну, вона звернулася, дитина, ну, я так скажу, вона в мене вчиться і живе в місті, в Одесі. І така склалася ситуація, що їй потрібні були ті гроші.
Ну, в принципі, гроші потрібні всім, але отримали їх лише якісь спеціальні люди. Адміністрація Лиманського району, куди ми пішли, бо вона курує цей фонд, звісно, всякий зв'язок виплат з виборами відкидає. Саме от після виборів ці такі надходження, тут написано дати виплати, що саме 3, 4, 5.
Я розумію, що ви хочете сказати, але я вам чесно говорю, що можна і підняти і до об'єднання. І теж буде там якісь люди, да, які десь, може, працюють навіть і в місцевому самоврядуванні. Тобто я не виключаю, тому що ми всі смертні, ми всі люди.
Підкуп це чи ні, вирішить суд. Позов вже подано. Та біда в іншому. Ми виявили якийсь несподівано зловісний мотив у формуванні нових громад України. Фактично, приватизація населених пунктів.
Местные бизнесмены, которые имеют какое-то влияние в данной громаде, в данной там районе данном, да, они постараются поставить своего председателя, поставить своих депутатов туда завести, в эту громаду. Потом останется только лишь поставить своего начальника полиции, прокурора и все. Да здравствует феодализм.
Наразі ми зрозуміли, що страшилки про викуп територіальних громад, така собі корпоративна децентралізація – це вже не видумки. Варіант Сичавки – один із прикладів. Доля нареченої вирішиться вже найближчим часом на засіданні обласної ради. Та й це ще не остаточний варіант, бо є ще батько, Кабмін, який як скаже, так і буде.
Згідно чинних документів, Южне не може залишитися самим. Воно повинно з кимось об'єднатися.
Ну і найвірогідніший варіант – це Сичавка, правильно?
Це один з варіантів. Южне приєднує тільки Сичавку, і другий варіант – Южний приєднує і Сичавку, і весь куст громад, які відходять до Визирської громади.
Спробуємо бути оптимістами і сподіватися, що чиновники таки зреагують на нову загрозу – появу в Україні об'єднаних міст і сіл під приватне замовлення. Руслан Харченко, Іван Павлович, TSN Тиждень, 1+1.